Вітаю вас на каналі Voice and Harmony. Голос та гармонія. Медитація на притягнення справжнього кохання в своє життя. Прийміть зручне положення тіла, заплющіть очі і дозвольте своєму диханню стати спокійним і рівним. На вдиху наповнюйте своє тіло чистою енергією, а на видиху відпускайте весь негатив та напругу. Вдих і видих. І знову вдих і видих. І ще раз глибокий вдих та видих. Почніть візуалізувати перед собою двері, які символізують вашу відкритість новим можливостям в коханні. Підійдіть до цих дверей та відчиніть їх. За ними знаходиться яскраве рожеве світло. Уявіть, як воно починає поступово проникати у ваше тіло від голови до ніг, наповнюючи кожну клітину теплом та любов'ю. Почуй, як твоє серце б'ється в гармонії з пульсом Всесвіту. Зосередьтесь на відчуттях кохання, які вже є у вас. Подякуйте за цю любов, яка вже наявна у вашому житті. Подумайте про якості, які ви бажаєте знайти у своєму ідеальному партнері. Сконцентруйтеся на цих якостях.
Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як ви налаштовуєте свою енергію на притягнення справжнього кохання в своє життя. Відкрийте своє серце для можливості кохання. Повірте в те, що воно прийде до вас у правильний час. Почуйте себе, як ви виражаєте свої найглибші бажання щодо любові та відносин. Подякуйте Всесвіту за те, що він же починає приводити до вас вашого ідеального партнера. Зосередьтеся на почуттях впевненості і віри в те, що кохання прийде до вас легко і природньо. Погляньте у своє майбутнє з впевненістю і радістю, знаючи, що ви заслуговуєте на справжні почуття. Подумайте, яким чином ви можете змінити своє життя, щоб стати більш відкритими для нових стосунків. Зосередьтеся на почуттях вдячності за кохання, яке скоро прийде до вас. Передайте свої бажання і потреби Всесвіту, відчуваючи, як вони вже починають здійснюватися.
Поміркуйте про те, як ви можете дати любов собі та іншим, навіть під час очікування на своє ідеальне кохання. Відчуйте, як ваша енергія стає більш відкритою до кохання. Повірте у те, що воно є вашою природою і скоро прийде у ваше серце. Погляньте у майбутнє з впевненістю і радістю, знаючи, що ви заслуговуєте на найкращі почуття. Прийміть себе такими, як ви є, і відкрийтеся для нових можливостей. Надішліть свої бажання Всесвіту і відчуйте, як вони вже крокують до вас. Подякуйте собі за те, що ви витратили час і енергію на цю медитацію. Подякуйте за можливість зосередитися на своїх бажаннях. Почніть поступово рухати пальцями рук і ніг, повертаючись в оточуючий ваш світ. Відкрийте очі, вдихніть глибоко і розслабтеся. Нехай ця медитація допоможе вам залучити в ваше життя нові стосунки, сповнені коханням та гармонією.